Він жде тебе.
Кати зняли одежу із Христа і на чотири частки поділили, щоб вийшло по одній на вояка, щоб жодного із них не обділили. Хітон не шитий, а доверху тканий, на жереб розіграли вояки. Для них Ісус безвартісний, незнаний, бо лиш радіють одягу кати. Знесилений, нагий, Христос мовчить і бачить вбивць, мучителів своїх. І серце у Спасителя болить, його гнітить ще більше їхній гріх. Він дивиться на свій Єрусалим, який його відрікся й засудив, як люди познущалися над ним, а Божий син так палко їх любив. І ті, що з Ісуса увесь одяг зняли, себе із ласки Бога роздягли. І права вже тепер вони не мали, щоб зватись гідно Божими дітьми. І ми на боці Бога залишаємо, як користь задивляємося земну, і вічне на дочасне міняємо. Прости, Ісусе, нашу глупоту.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
До хреста прибивали Божого Сина. Неможливо словами цей біль описати. Так болить його й нині кожна наша провина. Ми не маємо права про це забувати.
Ісус не просив Бога помсти, розправи для тих, що його на хресті розпинали.
Так, а ми часто хочемо здачі віддати, бо не можемо стерпіти образи від брата. Буває, сестра відмовляє сестрі, бо пам'ятає кривди старі, а той кричить, що вірить у Бога, а ображає батька старого, а другий каже: «Люблю Ісуса», а вигнав із дому стареньку бабусю. А третій про любов до України все торочить, а з кожним днем кров із неї точить.
То чи забули люди, що Ісус нам заповів: любіть один другого, як я вас полюбив?
Забули люди і оці слова, що прийде судний день, Ісус у праві розділить нас на лівих і на правих і скаже тим ліворуч: геть ідіть, бо ви не дали мені їсти ані пить. А ті спитаються: коли? Ісус промовить їм згори: все те, що ви комусь з людей вчинили, те саме ви й мені зробили. І забере їх в пекло сатана на вічні муки, де пітьма страшна. А ті, що вели праведне життя, підуть із Богом в царство вічного буття.
Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, що хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.
Послушно руки й ноги простягнув, аби його прибили до хреста. Христос, немов ягням покірним був, велика злоба нашого гріха. Шорсткі та грубі цвяхи у катів пробили руки й ноги пресвяті. Та за спасіння світу він терпів такі страшні тортури нелюдські, і свіжа, тепла.
Кров його скропила гори Голгофи, камені тверді. І Матір Божа плакала, тужила, не в змозі щось перечити юрбі. І в наше тіло цвяхи б'ють болючі, погорди, кривди та слова брехні, обмови та обчернення колючі, плітки підступні, наклепи брудні. Спокійно ми не вміємо сприймати понижень цвяхи та терпінь свої. У злості можем інших ображати і гніваємось, проклинаєм їх. Учімося покірності Христа, що в муках волю виконав Отця, терпіння чашу випив всю до дна, доніс свій хрест розп'яття до кінця.
Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
Тіло Ісуса зняли із хреста, і знов біля нього мати свята цілує, горне до серця свого, згадує, як обіймала малого, як пригортала, щиро раділа, плаче, життя зберегти не зуміла.
О, Пресвятая мамо Маріє, утішся, хай серце твоє зрадіє, бо син твій дав тебе нам за маму. Ми поспішаємо щодня до храму, щоб поклонитися тобі до ніг. Матусю небесна, обійми нас усіх.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли Від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Прокрадеться сором, мучитиме страх. Наважся хоч би поглядом зустріти, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Тоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.
Між небом і землею на хресті Спаситель розіп'ятий наш висить. Кінець його життя на цій землі. Він тут своє вже діло завершить. Терпіння й муки він прийняв за нас, а ми його прибили до хреста. Своєю смертю відкупив і спас весь рід людський від тяжкого гріха.
Прощається Ісус із ворогами. Отця благає, щоб простив усіх. Він просить милосердя і над нами. Забудь, небесний Отче, їхній гріх. Розбійник, що розкаявся, почув: в раю зі мною будеш нині ти. З ніким Ісус просто не забув, що ж думають мучителі кати. Прийшла сумна остання хвилина, тебе повік лишаю, ненько, я. І буде учень мій тобі за сина, прийми її, то матінка твоя. Мій Отче, віддаю у твої руки я свого духа. І помер тоді. Замкнулись очі. Він пішов на муки, щоб нас спасти з гріха на цій землі.
Коли на дворі вечір наступив, прийшов сміливий Йосип до Пилата. Ісусове він тіло попросив, щоб Сина Божого по-людськи поховати. Ісус в житті усім допомагав, втішав у смутку, рятував з біди, голодних годував, а хворих лікував, у небезпеці поруч був завжди. Ніколи і нічого не жадав, бо й Божою він силою і життям. Христос цілком себе нам заповів. Він є життям та більше, чим земним, з багатством ласк і величчю скарбів. Готуймося до зустрічі із ним. Я хліб живий, який із неба сходить. Хто їстиме його, той не помре. В святім причасті він до нас приходить, тому йому віддаймо ми себе.
Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу.
Скінчилась Ісусова хресна дорога. З хреста його зняли, поклали до гробу. А з нас кожен має свою дорогу. В одного хрест легший, важчий в другого. Та як би не було, чи є в нас допомога?
Так, це віра міцна у Спасителя Бога.
Так з нами Бог, не бійтеся нічого. Він батько наш, і він нас всіх чекає.
Хто провинився перед ним, хай йде до нього. Він в тайні покаяння всім прощає. Учітесь, діти, думайте, читайте, будьте чемні, справедливі. І заповіді Божі пам'ятайте, живіть по них, і Господь буде з нами.
Йосиф з Ариматеї й Никодим узяли тіло мертвого Христа і полотном прикрили запашним. Стоїть Ісуса Мати Пресвята. Сумний похід нарешті завершився. У гріб вкладають тіло пресвяте, і план Отця Небесного звершився. Та похорон хіба кінець уже? Ісус усім нам виразно сказав, що Він – це воскресіння і життя. Христос страждав та весь світ подолав, щоб були ми спасенні, ти і я. Повірмо у Христову перемогу та в наше воскресіння вірмо всі. За нас Христос пройшов хресну дорогу і був для нас розп'ятий на хресті. Хто вірує у нього, буде жити, навіть тоді, як тіло вже помре. Спасителю, дай ласку, щоб любити та у молитвах славити Тебе. Коли Ісус нам місце приготує, повернеться і до себе нас візьме. Та у терпіннях серце лиш відчує ту мить, коли Спаситель наш прийде.
Ісус Христос розп'ятий був не раз, там на Голгофі це було вперше. Помер від смерті, може від образ, та за життя не пожалів умерший, а потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі, у граніті, а потім розп'яли його мені і розп'яли по цілім білім світі. Куди тепер іти? Де на землі земля обітована?
Я іду по життю, як по каменях іду, не минаючи біль і тривоги, поєднавши в душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дороги. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господні, і віщі слова про тобі я до грішних.
Серця. І молитви Господні, і вічні слова притулю я до грішного серця. Господи, дай нам уміння чути твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обнові, молимось і ми тобі. Нас ніхто не святий, кожен має свій гріх, хоч вдягаємо маску на лиця. Все частіше мені і за себе, за всіх тихо хочеться стать помолиться. Час земних катастроф, зла людських протиріч, не надійсь на удачу та силу, і зринають слова, наче кредо сторіч, Боже, Боже, прости і помилуй. І зринають слова, наче кредо сторіч, Боже,